Цього дня один з елементів фізпідготовки особового складу частини тридцять одинадцять виглядав на рідкість незвично. Завдання бійців полягало у тому, аби якнайшвидше віджатися від землі двадцять два рази. Таким чином, нацгвардійці привернули увагу до проблеми посттравматичного синдрому ветеранів та учасників бойових дій.
Військова частина тридцять одинадцять проводить флешмоб двадцять два Push-Up Challenge. З чим це пов'язане? Він започаткований в Сполучених Штатах Америки після того, як Державний департамент оголосив інформацію, шокуючу інформацію про те, що близько двадцяти двох чоловік щодня позбавляють себе життя шляхом самогубства з ветеранів, учасників бойових дій. Ми в Україні привертаємо увагу на проблеми наших учасників антитерористичної операції. Не кожна військова людина після того, як вона повернеться з бойових дій, одразу адаптується в цивільне життя.
Флешмоб із віджимань вже підтримало чимало українських силових структур. Для військових цей посил надійшов із столиці. Кажуть, п'ятеро генералів Нацгвардії були першими, хто дав відлік символічній кількості віджимань. Підхопили естафету й криворізькі військові.
Каждый день проводится физическая подготовка. Это очень помогает в выполнении задач, так как при задержании преступника, ну, мы должны быть физически подготовлены.
Тематичний флешмоб підтримав практично увесь особовий склад військової частини тридцять одинадцять. Чимало бійців у цей час на виконанні бойових завдань на сході країни. Решта охороняють громадський порядок у місті. Сьогоднішня акція, кажуть бійці, допомога їм у службі і підтримка колегам у зоні АТО. Іван Проводов, Вадим Діденко, програма «Місто».